Вітаю вас! Сьогодні 4 серпня, неділя, і 155-й день із циклу 365 днів одного року. Крок за кроком, день за днем ми своє життя намагаємось свідомо проживати, щоб бачити, якщо відбуваються якісь зміни. Отак приходимо до висновку, що всяка дія, всяка зміна, вона буде доцільна тоді, коли вона досить добре вписується у наше життя. Топак все повинно бути у свій час і для свого місця. Тільки тоді це буде доцільно. Ну, для прикладу, дуже так трохи грубо, але виразно. Взимку абсолютно не на місці буде прогулянка у купальнику, а влітку у теплій куртці на пляжі. Тобто час і місце мають бути підібрані правильно. Тоді це буде найкращий варіант. Намагаємося в своєму житті добре це для себе завважувати. Хай вам у цьому допомагає ваш ангел-охоронець, бо час і місце вони оприділяють для людини дуже багато. Будьте здорові!